Клуб «Холодний Яр». Ми планували почати наші заходи о 9 годині, і перший наш анонс був, що ми збираємося о 9, але Азаров оголосив цей день робочим. Виникли у нас деякі проблеми з доїздом, зі школярами, яких не хотіли вранці отпускати. Тому наше свято офіційно почнеться сьогодні о півдні, о 12 годині. Я прошу всіх отаманів, керівників делегацій, організаторів автобусу насамперед послухати це оголошення. Ми починаємо наше свято з маршу вишиванок. За ідеєю, десь пів на 12 ми повинні отам біля тих білих автобусів, оце поворот на Холодний Яр, а ми з цього боку, де ми стоїмо, формуємо колону. Попереду мають бути козаки в історичних козацьких одностроях. За ними люди, які мають вишиванки, люди у вишиванках, українці у вишиванках. Хто не має історичних козацьких одностроїв і вишиванок, чекають нас тут. Ми підійдемо сюди, ну, 100-200 метрів, покладемо квіти до Максима Залізняка і медведівський голова Олександр Діскант привітає вас і оголосить початок свята. Після того я ще раз зроблю оголошення для тих, хто прибуде, бо зараз ще не всі зібралися. От. Але вам уже скажу, що ми всіх гостей запрошуємо в мандрівку в родинне село отамана Максима Залізняка. Можна сказати, нашого гетьмана Максима Залізняка.